Журналістика знаходиться в скрутному становищі. Раніше ЗМІ єдині використовували технології для генерації і поширення новин, а друкарський верстат, до якого згодом приєдналося радіо і телебачення, були шлюзом, що регулював потік інформації. Якщо хтось хотів звернутися до великої аудиторії, йому потрібні були ЗМІ. Сучасні новини потрапляють до споживача майже блискавично. Контент оточує людину з усіх боків. Це і онлайн-медіа, і соціальні мережі, і блоги. Інформація тепер не проходить редакційні фільтри, не перевіряється на достовірність. Тому, навіть якщо читач прагне розібратися, де факти, а де вигадка, це зробити нелегко. Це одна з головних причин, чому журналістика даних важлива і набирає все більшої популярності. Журналіст, який не вміє працювати з даними, навряд може розраховувати на блискучу кар'єру, принаймні у діловій журналістиці. Все більшого значення і ринкової цінності набувають навички збору, аналізу і візуалізації даних. Дані – це нафта двадцять першого століття, один з найцінніших ресурсів у сучасному світі. Дані – це ключ до ефективного функціонування всього, від уряду до місцевих маленьких компаній. Сучасні корпорації заробляють на цьому ресурсі мільярди. Але, щоб отримати вигоду, потрібно знати, як добувати та обробляти дані. Використання даних зміщує фокус роботи журналіста від парадигми «бути першим, хто розповість історію», до бути тим, хто пояснить і розповість її найкраще. Дані для журналістів – це можливість знайти, створити і розповісти складну історію просто та зрозуміло. За допомогою даних можна показати, як, на перший погляд, абстрактні економічні загрози, наприклад, безробіття, впливають на людей залежно від їх віку, статі або освіти. Використання даних трансформує дещо абстрактне в те, що може зрозуміти кожен. Аналіз даних допомагає зрозуміти динаміку складних явищ, наприклад, громадських заворушень чи політичних дебатів, виявляти помилки і бачити можливі рішення складних проблем. Журналістика, заснована на аналізі даних, це потужний інструмент для боротьби з популізмом. Чим відрізняється традиційний журналіст від журналіста, який працює з даними? Нейт Сілвер, статистик і головний редактор онлайн-медіа п'ять тридцять вісім, розбив процес роботи з даними на чотири стадії. Перша стадія – збір даних чи доказів. Інструментарій традиційного журналіста, ймовірно, включатиме певну комбінацію інтерв'ювання, документальних досліджень і спостережень від першої особи. Журналісти даних можуть додати до цього списку кілька більш технічних методів збору інформації. Наприклад, проведення опитувань і експериментів, автоматичний збір даних з веб-сайтів. Друга стадія – організація зібраних даних. У традиційних журналістів є усталені способи організації інформації, формування історії. До прикладу, історія може розвиватися в хронологічній послідовності або за важливістю інформації. Тим часом журналісти даних здатні організувати інформацію за допомогою описової статистики або помістити дані в реляційні бази, або візуалізувати їх.
Незалежно від того, чи варта картина тисячі слів, ці підходи мають цінність і як додаткові способи розповіді, і як основа для подальшого аналізу. Третя стадія – пояснення. Пояснення – складніший процес, ніж опис, він вимагає певного розуміння причинності. У журналістських термінах це може означати перехід від запитань «хто», «що», «де» і «коли» до запитань «чому», «як» і «навіщо». У традиційній журналістиці такі історії іноді називають аналізом новин або пояснювальною журналістикою. Журналісти даних і тут мають власний набір методів. Зазвичай це різні статистичні тести для пошуку залежностей у даних. Заключна стадія – узагальнення. Припустимо, у вас є дійсно переконливе пояснення того, чому вибори закінчилися провалом правлячої партії, або Центральний банк вибрав політику таргетування інфляції, а чемпіонат виграла команда з найбільшою кількістю передач за гру. Чи можете ви узагальнити результати аналізу для інших подій, які відбулися приблизно в таких же умовах? Це важке запитання, але журналістика даних має певні інструменти для узагальнення, запозичені з наукового методу. Узагальнення – це фундаментальне завдання науки, що вирішується з допомогою перевірки гіпотез. Сучасний журналіст повинен володіти вмінням узагальнювати результати аналізу і бачити повну картину. Чому ви навчитеся на цьому міні-курсі? Модуль складається з п'яти міні-лекцій. На першій лекції ми поговоримо про вибірку і генеральну сукупність. Далі розглянемо, які типи даних існують. Третя лекція присвячена мірам центральної тенденції – середнє арифметичне, медіана і мода. Четверта і п'ята лекції більш насичені математикою. Під час четвертої лекції ми розберемо міри мінливості, дисперсію і стандартне відхилення. У заключній, п'ятій лекції, спробуємо зрозуміти, що таке кореляція і як вона працює. Після кожної лекції вам запропонують тести на закріплення пройденого матеріалу. Деякі запитання націлені на загальне розуміння матеріалу, а подекуди доведеться рахувати. Я сподіваюся, що цей міні-курс буде цікавим і корисним та підштовхне до подальшого вивчення аналізу даних. Отже, давайте перейдемо до першої лекції.